Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис і остання частина, четверта ось цієї картини "Закохані котики". Ну що, вот тут уже оця картина буде на подарок папі. Вот така уже готова картина. Вот. Я старався малювати, і мама допомагала оцих котиків намалювати мордочки. Я їх, я оце все намалював, оце я вам показував уже, що я намалював, а оце все мама так редактувала. Так гарно у мене вийшла з мамою оця картина. І такий буде гарний подарок від мене для папи на день народження. Отакий буде подарок. Гарний. Такі котики. Мама так думає, що оцих котиків, оцих закоханих, вона думає, що як, як оце папа, який вода, вона його вода гладить по головці, цілує, а він закриває очі і так, і так кайфує. Отак. А оце мама яке. Мама, мама так подумала із котиків, вона вот, яка його цілує. От. Отака картина у мене все. Нові картини вже будуть у мене на каналі. Буду малювати, і знову картини я буду викладувати обзори, там буду малювати і вам показувати. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал Примак Борис та ще підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал Примак Борис. Можете писати англійськими літерами или переходити по ссылке в Ютубі, в Ютубі по ссылке, переписувати, і ви можете е, за, заходити на мій телеграм-канал. Ну що, друзі, та іще підписуйтесь на мій два тіктока аккаунта. Перший український кот Васька та іще український кот. Ну що, друзі, всім удачі! Ось цю картину завершили. Добра, всім пока!